Усім привіт! Мої покупочки з Аврори. Погнали! Так, перше, що взяла, в мене взагалі ніколи такого не було. Ось такі здоровезні серветки для прибирання. Тут сто штук, зараз на знижках сто чотири гривні. А так сто п'ятдесят. тридцять дев'ять гривень ось такі заколочки для донечки з резиночками. Їх багато не буває. Взяла їй браслетик одинадцять гривень. Взяла ось такий адаптер. Оця фірма Сібо, чи як воно читається. Дуже хор-, гарна в мене є. В мене такий адаптер вже другий чи третій рік працює на дві. Це дуже зручно. Зараз все на зарядках на тих. Взяла ось таку милу резиночку з вушками. Котику взяла консерву, завжди беру. І ось такі за двадцять чотири гривні просто спробувати. Дуже, до речі, там прикольна біжутерія. Якби вона носилась хоча б півроку, я б купляла. Ось такі прикольні, як кліпси виглядають. Ось такі ремінці. Той пояс, що я вам показувала, в мене віджав син. Ось такий взяла. Всі по шістдесят дев'ять гривень. Він як чоловічий виглядає. Тут в мене така трошечки блискуча фурнітура. І ось з блискучою фурнітурою ось такий бежевий, там ще рожевий був. Прикольний з дірочками. По шістдесят дев'ять гривень. І ще взяла сину комп'ютерний той для мишки коврик п'ятдесят п'ять гривень. Всім гарного дня!